За півтора роки фактично Карітас України спромігся запланувати і запустити роботу 10 медичних центрів.
Оцей момент медичних центрів, він народився спочатку в Дрогобичі.
Наші міжнародні партнери виявилися тими, хто допоміг нам розвинути цю нову галузь нашої програми, а саме створення мережі кваліфікованих медичних центрів, які забезпечують холістичний підхід у допомозі, яку отримують наші бенефіціари в Карітасі.
Чи не вперше в Україні появився медичний центр, який націлений на роботу людей ВПО, людей, які опинилися в складних життєвих обставинах, але також нам повірили люди на місцях, які почали звертатися в наші медичні центри і отримувати високоякісні послуги.
Унікальність полягає в наданні якісної і комплексної допомоги з урахуванням індивідуальних підходів до кожного пацієнта. Ми стабільно забезпечуємо всіх потребуючих первинною медичною допомогою, проте на меті маємо розширення спектру медичних послуг.
Найбільш популярними це все-таки є консультація наших сімейних лікарів і також це лабораторна діагностика.
Як я підійшла на фізичні процедури, подивилася, і дивлюся, сімейний лікар. А ми були з мужем, чоловіком у другій лікарні. Ми заключили договір, вона нам виписала ліки, дала нам аптечку медичну. Ми тут при місці зробили всі аналізи, і з вени кров здали, і на сахар. І все це робиться безплатно. Люди відносяться дуже добре, до них потрапляєш, як будто прийшов до себе додому. Така обстановка домашня. І мені дуже подобається.
Наші донори з міжнародної організації Cordaid, це аналог Карітасу України в Королівстві Нідерландів, задумуються також над тим, щоб спробувати запустити такі медичні центри в себе, особливо для біженців, особливо для людей тимчасово переміщених осіб і в європейських країнах.